Всім привіт! Я сьогодні на домашньому, такому прям розслабленому, хочу зняти для вас відео про те, як моя собака змінила моє життя, і, можливо, це відео буде корисно тим, хто хоче завести собаку, чи у кого є собака, навести на якісь роздуми, як в них змінилося життя. Коротше, просто на домашньому побалакати про те, як собаки змінюють життя. Не коти, а саме собаки, тому що є різниця. Погнали! Перше, що змінилося в моєму житті, це те, що я стала проактивною. Я була, коли я брала свою собаку, ви її зараз бачите на екрані, вона така міла, няшна. І коли я її брала, я брала в депр... я була в депресії, і мені було дуже складно, я жила в Грузії, і мені було дуже одиноко. І я її взяла і автоматично стала проактивною людиною, хоча до цього я просто спала. Спала і працювала. Я стала прокидатися в один і той ж самий час. Я стала виходити на вулицю, я стала щось там планувати, якось розподіляти кошти. А, і це все про проактивність, тому що я не просто живу життя, просто щоб прожити цей день. Я стала жити для того, щоб моя собака не вмерла. Боже, як жахливо звучить, а це, але це правда. На той момент це була стовідсоткова правда. Зараз вже, звісно, не так, але на той момент так. Я зізнаюся, підіймаю руки, зізнаюся і взагалі не судіть мене строго, тому що, ну, коли я її брала, я була не в самому кращому психологічному стані. Друге, що змінилося в моєму житті, це те, що я стала більше спілкуватися з людьми, і це нормально, це логічно. Я виходила з Емою, вона була дуже смішним цуценям, зараз її покажу вам на екран, і люди звертали на мене увагу, якось там умилялися, потім я почала спілкуватися з собачниками. Деякі з людей, з якими я познайомилася в Грузії, я до сих пор спілкуюся, і я на, на деяких я підписана в інстаграмі, і це, звісно, змінило теж моє життя, тому що до цього я не спілкувалася ні з ким. А як ми вже вияснили з відео, яке я знімала до цього, спілкування дуже сильно впливає на емоційний стан і допомагає взагалі-то при боротьбі з депресією в моєму випадку. В моєму випадку. І так повелося, що так, я почала більше спілкуватися з людьми. А загалом це було про емо, і про какашки, і про рвоти, і все таке, але, ну, як є вже. Зараз, звісно, спілкування мені достатньо, і з собачниками в тому числі, і це приємний бонус виходити зранку чи ввечері на вулицю і спілкуватися з людьми просто на якісь дуже такі банальні теми, а іноді і на банальні теми, хто знає, всяке буває. Також собака в моєму випадку закрила дві потреби. Це потреба в турботі.
А мені гіперважливо було про когось турбуватися. І, звісно, собака моя стала моєю дитиною. Я із тих людей, хто трошечки порівнює. Я, звісно, розумію, що це собака, що в неї є видові особливості, а, і що, ну, не можна, не можна до кінця сказати, що це моя дитина, але я її сприймаю як свою собачу дитину. Я її опікунка, і вона від мене залежить. І, звісно ж, потреба в турботі про когось, вона в мене, в мені автоматично була закрита, тому що, ну, там же ж був отакий от трьохмісячний цуценятка, отаке. І як же ж не закрити цю потребу, коли, коли воно ось так. І Емма закрила мою другу потребу, це потребу в компанії. Я не дуже компанійська людина, але одинокість, як мені здається, мене вбивала потрошечку. Я жила сама, я ніколи не жила сама. В Харкові, коли я жила, я або жила з батьками, або в мене були сусідки, я знімала квартиру на декілька людей. Але в Тбілісі, коли я взяла Емму, я була зовсім одна, я жила одна, я сама знімала квартиру, в моїй квартирі не було вікон, і мені було дуже самотньо. Хоча в мене там жила подружка, але вона жила на іншому районі, і ми з нею доволі рідко бачилися. І рідко бачилися не тому, що вона не могла, а тому, що я завжди її ігнорувала, тому що я була в депресії, мені було важко, важко встати з кроваті. І тут з'явилася Емма, і мені автоматично стало не одиноко. Я автоматично перестала бути самотньою людиною, тому що в мене появився компаньйон. І це було дивно, це виснажувало подекуди, але це було приємно. І це до сих пір приємно, коли Емма зараз ночує де-інде, коли я, не знаю, там затримуюся а, там на якихось заходах і Емму віддаю на перетримку, щоб вона ночувала десь і не чекала мене до, до півночі, наприклад. А, я дуже сумую за нею, і мені не вистачає того, що вона зранку приходить, скатується в мене калачиком в ногах і досипає зі мною там останні дві-три години зранку, і це, звісно, мені не вистачає. І навіть більше скажу, мені іноді буває страшно спати без неї вдома. Я настільки привикла, що тут є якась живність в мене, що мені буває іноді аж страшно. Ось такий факт. І останнє, що змінилося в моєму житті, раніше я була доволі незібраною людиною, навіть коли я жила сама, навіть коли я до Грузії жила в Італії, І навіть коли я йшла Каміно де Сантьяго сама тридцять днів, дев'ятсот кілометрів, і до цього, коли я жила в Харкові під час ковіду, після ковіду і до війни, і взагалі все моє життя в Харкові, я не знаю, чому я такий акцент зробила на ковіді, але я народилася і жила весь час в Харкові, я ніколи не була такою зібраною, як коли в мене є собака. Тому що собаці треба купити поїсти, приготувати, розморозити, треба е, якісь чекапи, щось в неї болить, треба записатися до ветеринара, треба з нею погуляти зранку ввечері, треба якось організувати свій час. Треба, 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 треба. І цих треба так багато, а, які крутяться навколо собаки, що це заставляє мене бути доволі зібраною людиною, зібраною і відповідальною. І це саме тому, мабуть, <laughs> моя собака до сих пір жива, як я шуткую, тому що а, я, звісно, мріяла про собаку, але про собаку в Харкові, і це був би зовсім інший досвід. І я мріяла про собаку, мабуть, тільки останні пару років, коли був ковід і було зовсім важко нікуди не ходити і так далі. А до цього я взагалі не любила домашніх тварин, собак, і я ніколи не думала, що в мене щось подібне буде в моєму житті, собака чи там кіт. Я, я коротше, не знаю. Не знаю. Це новий для мене був досвід, я до сих пір в шоці, що в мене є собака, але вона є і вона прекрасна, і я дуже рада, що вона так змінила моє життя, і мені здається, що вона його врятувала. Врят... Ну так, можна назвати, що вона його трошки якось даже врятувала. Хоча психотерапевт на це може сказати о тому, що а, я прикидую відповідальність на врятування життя на собаку, але м, ви розумієте, це, це скоріше метафора по врятуванню життю, але так, щось в цьому є. Все, відео підійшло до кінця, це були дуже швидкі балачки е, про життя, і я сподіваюся, вам сподобалося пити каву зі мною, чи що ви там робите, такий міні-подкаст слухати а, про собаку. Якщо у вас була собака, чи ви хочете завести, пишіть в коментарі, як вам з нею живеться, чи жилось, чи, бу, чи як ви плануєте з нею жити, як воно взагалі, а як ваші справи. Підписуйтеся на мій канал, я дуже ціную кожного і кожний перегляд, тому що мій канал доволі новий. Дякую, дякую, що додивилися до кінця. Гарного вам дня, вечора, ночі, ранку, чи просто гарного настрою. Пока-пока!